46 93, да. Да, 93. Да. Мелешко Максим Андрійович. Да. Житомир. Ну, наші тут співаючий ТЦКшник, він такий каже. Ну, у них взагалі тут щось з ними дивне.
ТЦКшники, я працівники ТЦК, так і на вас можна адвокатічка сказати, правильно? Ну,
Ви працівник ТЦК?
Ну так. Да. Я ж вам представився.
Так.
Я ж вам представився.
Да. Будь ласка, можна терміново для того, щоб перевірили їх на стан алко-наркосп'яніння? Ну, їх поведінка дійсно не відповідає ніякій обстановці.
А ваша відповідає, що ви фішки хватаєте?
Да, действительно.
А вона законно встановлена?
Тобто ви хватаєте фішки, це нормально працівника поліції?
А що це таке?
А ви определять законно,
Нормально працівника поліції?
Серйозно?
незаконно,
Да.
Так а що законно? На підставі чого? Та я вам ще раз кажу, в якому розшуку?
На підставі війни з кацапами, з Російської Федерації. що бачите?
Бачите, ну, Бачите, тут просто кричать і улибаються.
Бачите, коли буде Бачите, коли буде пізно. На жаль.
Розкажеш.
Ну, Закривай вікно.
Закривай вікно. Давайте далі.
Що вам далі?
Підстава. Чому людина зараз тут знаходиться?
Я вам абсолютно все об'яснив. Можете стоять, підстави, не підстави, я вам все об'яснив.
Ні, не знаю, просто зараз заснімуть такі, ну, я не знаю, що робити.
Що ти робиш?
Це працівники поліції.
І що?
Нічого,
І що, що це працівники поліції ТОР? Що далі?
Ви чемно поводилися.
І що, що працівники поліції ТОР? Ще раз кажу, правова підстава для затримання людини.
Я вам все об'ясняю.
Правова підстава для затримання людини. Яка?
Я вам пояснив.
Людина в розшуку, немає кримінального провадження, немає розшуку.
Немає кримінального провадження.
Все. <clears throat> На підставі чого утримуєте людину?
Я вам об'яснив вже.
<clears throat> Пояснюйте.
Я вам пояснив вже.
Він може їхати? Чого?
Бо він не хоче виходити.
А чого він має виходити з свого транспортного засобу?
Я не знаю, чому хоче, не виходить.
Тому що він в активному розшуку по військкомату.
Як хоче. Я його витягувати теж не буду.
І що?
Я не знаю, що.
А ви можете в розшук когось оголошувати?
Всі питання до Міноборони, до Генштабу України.
Так не можуть, вже відповідь в законі зазначена.
не можуть? Як це не можуть?
Виключно в рамках кримінально-процесуального законодавства. Читайте кодекс.
Да?
Да.
Почитаємо.
Ну то почитайте і вдягніть форму, не позорьтесь.
А я не ганьблюсь, ви знаєте.
То покажіть своє посвідчення, хто ви такі є.
Я вас не ваше посвідчення не бачу. Ви хочете його зняти на телефон, я вам не можу.
Звісно, хочу, ви держслужбовець.
Де у вас пристрій має знаходитись?
Та де хочу, там і Да.
Де хочу. Ну, це от яскравий приклад, хто там працює.
Перед ким мені треба буде відповісти, я відповім. Ви не переживайте за це. Ви знаєте, що якщо людина навіть буде мобілізована з порушеннями, така людина все рівно буде служити.
Да, Я бачу, я бачу, я бачу, все, все, все.
Я за свої порушення відчитаю. Якщо вони є ці порушення. Форму хочете? Зараз піду форму.
Давайте, хлопці, теж, щоб ви були в майбутньому свідками, показуйте свої документи.
Ваші, давайте ми подивимось ваші.
Давайте. А, почекайте. Ні, виконайте вимогу статті 18 спочатку.
Виконайте вимогу України.
Звісно, що це ви? Та ти ви що?
Ні, телефон заберіть, будь ласка.
Ви держслужбовець.
Будь ласка.
Ви держслужбовець. Рожко Людмила Миколаївна, інспектор. ЖПТ номер 016413. Давайте далі.
Далі.
Бондарчук Вадим Вікторович, інспектор. ЖТП номер 014966. Ваш. Моїсеєв Руслан Юрійович, інспектор, ЖТП 015530. Конечно. Я, як адвокат, не дозволяю перевіряти мої персональні дані.
Тисячу разів абсолютно.
І це розповсю... Серйозно? Обійдетесь тоді.
Ви вас зараз
Затримуйте. Давайте. Давайте.
Застосовані спецзасоби.
Давайте, давайте, затримуйте.
А воно вам треба.
Затримуйте.
Скоріше за все, у вас є відсрочка.
Затримуйте.
А можна подивитися військово-облікові дані?
Давайте. Обійдетесь.
А чому? То як ви хочете йти на зустріч?
Документи свої покажіть.
Як ви обійдете?
Я ж сказав, документи свої покажіть, хто ви такі взагалі є.
Працівник ТЦК.
Покажіть документи, які це підтверджують.
На жаль, ви дублюєте вголос номер жетонів, фамілії. Я не хочу, щоб це дублювалося.
Конечно. Да ви що?
Я не даю згоди.
Да ви що? Затримуйте.
Вибачайте, ну я не даю свої дані.
Ви називаєтесь?
Ви ж сказали, вже прийняли рішення про затримання. Затримуйте.
Дайте, будь ласка, документи, які вашу особу.
На підставі чого?
Вам що перечислити?
А?
Що вам перечислити? Стаття 32 закону України про національну поліцію.
Давайте. Якщо є підстави вважати, що особа скоює правопорушення або скоїла правопорушення, покажіть документи, які це підтверджують.
Ну, от в мене є підстави.
Докази.
Давайте я вам
Докази.
Не будете нічого.
Ми справу зараз розглядаємо, може, якусь,
Не будете нічого.
А на
я питаю.
На підставі чого?
виключений можна показати?
Я питаю. Ми зараз якусь справу
Ні, тільки на увімкнення.
А, ні.
розглядаємо.
Все фіксується.
Ні.
А на підставі чого вам
Ми теж
Все, ладно, я
показують?
фіксуємо нашу з вами розмову.
Фіксуйте. От і фіксуємося.
Відповідно до статті 40 закону України про національну поліцію.
І що там таке кажеться?
Я не на іспиті, я не буду вам відповідати на ваші провокативні запитання.
Да?
Вам так точно.
Все, ми з вами спілкування закінчили?
Ні.
Добре, значить, починайте далі.
Будь ласка, ваші документи, які посвідчують вашу особу.
На підставі чого?
Я кажу. Закон України Стаття 32 про національну поліцію.
На підставі чого? Де там передбачено, що ви просто можете ходити і перевіряти документи?
Я вам кажу, це перша підстава.
Де там таке написано?
Потім постанова України, ой, постанова Кабінету міністрів номер 560 від травня місяця 2024 року.
І що там написано? І що там написано?
Там написано про те, що працівник поліції під час дії військового стану має право перевірити будь-які документи, які посвідчують особу.
Це ви вигадали тільки що?
Ні.
Да ви що?
Ознайомлюйтесь так постановою 560.
Ознайомлюєтеся, там вже 20 тисяч разів повідомили про те, що ви маєте входити в склад оповіщуючої групи, затвердженої наказом коменданта.
Про що там повідомили? Будь ласка, документи, які посвідчують вашу особу.
Коменданта.
Що вам ще надати?
Давайте документи, на підставі яких я вам повинен надати документи.
Ти вже достатньо сказав. Я думаю, потрібно попередити людину три рази.
Достатньо.
Якщо нас не зрозуміє, ми його просто затримаємо, будемо встановлювати його.
Давайте. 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 Попереджуйте.
Я вас попереджаю про те, що ви, якщо не надасте нам зараз документи, вас буде затримано для встановлення вашої особи.
Про що? На підставі чого ви збираєтесь перевіряти документи?
Ми вам тільки що вже сказали. Ми вам тільки що сказали, хватить.
Да?
Ну, ми ж не клоуни.
Ну ви ж затримуєте, затримуйте.
Все, добре, пройдіть тоді з нами до службового автомобіля.
Ви затримуєте.
Пройдіть, будь ласка, з нами до службового.
Добре. Давайте. Давайте. Не питання.
Згідно 34 статті закону України Національної поліції, поверхневу перевірку пройдіть, будь ласка.
Стійте, будь ласка. І взагалі, ви не
Я не знаю, хто ви є.
На
представили
Ви не представились.
підставі чого?
на підставі 34 статті закону України про національну поліцію.
Нічого там такого не регламентується. Ну то
Ну це ви так
Ну, це
все.
думаєте?
вваша правова позиція, абсолютно.
Що ви далі хочете? Ну давайте.
Поверніться, будь ласка, я не хочу, щоб ви мені тикали в обличчя.
Ну давайте, давайте, да. Давайте. Та вам телефон буде виключено.
Ви мені будете дихати в обличчя.
Да. Да, да, да.
Так, присаджуйтесь до автомобіля. Руслан. 16 година 32 хвилини, 1.09.2025 року. Ви офіційно затримані відповідно до... Будемо затримати вас на 3 години в порядку адміністративного закону. Зрозуміло?
Ні.
Ну, зараз роз'яснимо далі ваші права.
Добре.
Будете доставлені до найближчого міськвідділу поліції, а напевно це буде міськвідділ номер 1, Житомирське районне управління, за адресою Лесі Українки 17. Для встановлення вашої особи.
Сиди, сиди далі в автомобілі. Давай. Да, давай, давай. Сиди далі.
Нічого страшного, нічого страшного, да. Сиди далі в автомобілі, не спілкуйся з ними взагалі. Все. Все добре, давай.
Місце вашого проживання, Максим Андрійович.
Я з вами не спілкуюся. Ви мені причину мого затримання не можете пояснити.
Ми вам пояснили причину вашого затримання.
Поясніть, на яких підставах я був затриманий.
Та підстав більше, ніж достатньо.
Це ви мені пояснили.
Дивіться, я вам пояснюю.
Давайте, пояснюйте.
В країні військовий стан.
І?
Ви людина, якій більше 25 років.
І?
Ви заважали діяльності поліцейських і ТЦК, коли ми приїхали. Ми вам пред'явили свої документи на вашу вимогу.
І?
Першу. А ви нам відмовились показати свої документи?
А які у вас повноваження перевіряти в мене документи?
Хто ви? Ну, якщо вам це невідомо, ну то це знаєте вже.
Невідомо.
Будучи адвокатом, ви таких речей не знаєте.
Мені невідомо.
Я не знаю, як ви людей захищаєте.
Поясніть мені, на якій підставі ви Все, я понял.
Я вам не буду надавати, слухайте, юридичної підтримки.
Все, все.
Вам зараз прийде ваш адвокат.
Та все, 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 все зафіксовано.
І буде їм надавати.
Все дуже добре.
Ну, будь ласка.
Не ведись на ці провокації.
Так я ж не ведусь. Ну, чого?
Я заявив клопотання, я заявив, не питаю, я заявив клопотання.
Просто людина питає,
Роз'ясніть мені, на підставі якої статті я був затриманий і яке правопорушення я вчинив.
Вам перед цим роз'яснили, бумаги перечитали, абсолютно всі підстави. Ну, Якщо у вас там записано, передивитесь. Вам прочитали достатньо.
Яке правопорушення я вчинив і якою статтею воно регламентовано?
Ви вчинили. Ви вчинили злісну непокору.
Ага. І в чому воно проявлялося?
Ну ви щось визначаєтесь, я ж вам все вже пояснив.
В чому проявляється в моїх діях злісна непокора?
Ви відмовились пред'явити ваші документи.
Це злісна непокора.
Ну, звісно, працівнику поліції під час виконання службових ним обов'язків.
Добре. Да, добре, все.
Ви ж не сказали, що вас їх немає з собою.
Все, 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 злісна непокора. Все.
Ви їх просто сказали, не покажу.
Я сказав, я не надам для того, щоб перевіряти мої персональні дані в якихось ваших незаконних батьків.
Не покажу, до побачення. Ваші слова. Ну і все так.
Все, а ви на підставі